Да.
Отвечаю, хто мене макне, блядь, ртом, це буде навіть хуже, чим людина, з якою я посварилась, блядь. Це буде мій враг, блядь, номер один. Сука, я його уничтожу, нахуй.
Ми, да, ми, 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 ми,
Я цього...
В цілому, Кирюх, в цілому нічого не поміняється в
ми
Повірте, по-
твоєму випадку.
погоджуємось.
повірте мені, блядь, повірте, я нікому такого не бажаю.
Так, в крем це все
Все, коротше, чекайте в кінці травня випуск тікток патруля.
Що нормально в крем, блядь?
Крем нормально. Мене в знайомому вітали, там була бутилочка Джек Деніелса така маленька, і не розрахували, забули її забрати і в'їбали, і в нього кров потекла.
К- Класні друзья, нахуй.
І тепер у чоловіка вместо глаза дно бутилки.
Да.
Джек Деніелс тут.
Да.
От.
Да.
Класні друзья, спасибо.
Єбать.
Збили просто брову йому і все.
Це треба бути рідчайшими їбанатами, щоб таке зробити.
Чуєш, яку нажимать? Красну чи зелену? На неї?
Настя, ну а якщо ми тебе так привітаємо, ну ми ж.
Нет, нет, я з вами...
Ну це ж з
Ну це ж вітання.
Блядь, як у
Я ніколи в
любов'ю буде.
тебе з рота пахне, їй-богу.
житті з вами більше спілкуватись не буду.
Ну це ж вітання, Настя.
Ні, ті...
Нет, нет, нет.
А якщо дивись, Настя, а якщо
Валера, не...
Подожди, подожди.
дивись, отак тебе при... Секунду. А якщо дивись, так тебе привітають, але потім буде якийсь піздатий подарунок тобі.
Поеб...
Порш Каєн.
Наприклад, кунілінгус.
Ебать.
Навіть кунілінгус?
Даже кунілінгус.
В Порш Каєні.
Ні, ні, похуй. Якщо таке буде, я серйозно, я з цією людиною ніколи в житті не буду общатися. Це буде для мене враг, я буду його сосити, я буду отак от.
А якщо це буде Зеленський?
От мене це, от мене зайде, от а...
А якщо тебе Зеленський привітає?
Ну, нахуй ти мене просто... Ні.
<laughs>
Це тікток патруль.